За умови порівняльної переваги, якщо Claude пише дев'яносто відсотків коду. Зазвичай це означає, що вам потрібно стільки ж інженерів-програмістів. Вам може знадобитися більше, оскільки тоді їх можна буде краще використовувати. Вони можуть зосередитися на десяти відсотках, які складаються з редагування коду, або на написання десяти відсотків, які є найскладнішими, або на керуванні групою моделей штучного інтелекту. І таким чином ви можете стати в десять разів продуктивнішими, тому що решта десять відсотків тепер є доповненням до системи штучного інтелекту, яка стає набагато кращою в цьому. Стає набагато кращим у тому, що виробляє. Отже,
Це перебалансування роботи. Ось що ви насправді маєте на увазі. Це не заміна, це...
не заміна, це перебалансування. Тепер, коли ці дев'яносто відсотків переходять до дев'яноста п'яти, дев'яноста дев'яти, повністю автоматизовано від початку до кінця, може настати момент, коли всі ставки будуть скасовані.
Які у вас на це терміни? Це досить великий стрибок.
Дуже важко сказати. Але ми уважно це розглядаємо. Ми завжди шукаємо способи заохочення взаємодоповнюваності.
Ви бачите це в короткостроковій чи довгостроковій перспективі?
Це
П'ятирічна ціль чи однорічна?
ціль чи...
Десятирічна ціль?
Я оптимістично налаштований щодо взаємодоповнюваності в короткостроковій перспективі. Я все ж хвилююся, коли ми дивимося на два-п'ять років уперед, що по всій економіці не те, щоб людям не було чим зайнятися, але буде достатньо змін, які спричинять, ну, певний трудовий розлад. Це, знаєте, не принципово відрізняється від того, що ми бачили з попередніми технологіями, але відбувається швидше, охоплює ширші сфери економіки, бо стосується всіх витрат.
Ви думаєте, це станеться двох-п'яти років?
Я б сказав, два-п'ять років.
Гаразд.